Третій середньовічний про перший епічний. Зануримось в подію, що в певній мірі надломила цілий світ. Епоха темного середнього віку зловила перелом. Після античності, часів Риму, Європа рушила у перший свій хрестовий рицарський похід. Спочатку був похід бідноти, та він лише передвісник, що далі дав таки надлом. Під стягами, де був червоний хрест, на білому невинному ще досі тлі, пішли юрбою на грабіж і мародерство орди. Їх подвиги лягли у твори менестрелів, їх зобразили на білому, уже з гріхами, полотні, з гріхами жадності, жорстокости й погорди. Попереду стоїть велично сам Єрусалим, святості опора. В похід в цілому пішло під 300 тисяч воїв. Дійшло десь 20 на облогу, решту ж Божа воля понищила, неначе був Содом Гоморра. О Боже, де вони усі? В землі, не в небі. Що ж цей гріх накоїв? Під стінами святого місця стоїть туман та військо в пелені, що розірвати всіх готове. І з ними є барон, що вчора був ще паж. Пройшов таки обман. До штурму разом з ним у нетерпінні рицарство Христове. Світанок. Сонце опускає, як завісу, туман миру. До стін, воріт накочує таран. Запущено машини метальні каменем, по мурах наче стиру, і брязкіт лат, мечів, щитів, духовно-оркестровий звуковий казан. Зі стін летять і стріли, лється вогняна смола, тремтить усе, веде сурмач в атаку. У місті від прильотів падає усе. Надія місто збережи, хоч би змогла. Адже й вони в молитві до Бога просять про любов і життя зі страху. Таран вже у воріт, і знизу й догори метають стріли й списи. Під мурами тіла, тут м'ясо, гниль і кров, частини тих, хто з ревом риком йшов у бій заради бою, кривавої краси. На милість Бога йшов вбивати, сам стік кров'ю й стих. Тут, біля мурів, новий вал росте із м'яса та металу. Що вище він, то ближчою для оборонців є мета. Лиш втриматись та вижити. Невже Аллаху вони потрапили в опалу? На думці тій метальний камінь розносить вежу біля брами. І впала висота. І з новим запалом запрацював таран по брамі. Барон жакуючи, буде таки новий блеск при тарані. Розкочують його з наснагою утричі швидше, хоч сили там ті самі. Без вежі, зверху.
Вже стріли не летять, і менше все довкола у смолі. Жакуй свій погляд зосереджує в щілині від шолома, крізь прорізь бачить світ, вузький світогляд став. Вже дихати нелегко, і тіло ломить втома, адреналін у жилах та кров на рукавах. Не вмерти, не дають підстав. Яка вузька щілина над забралом, цей погляд дикий, бачить він лиш смерть і страх. Смак крові на вустах, він змішаний з металом. Не солодко йому, та все життя він береже, йому це по зубах. Аж ось під натиском таким почули тріск воріт, прорив, і за хвилину потоком рицарі вірвались. І з криком «Цього хоче Бог» та цокотом чобіт криваве місиво Єрусалиму розпочалось. Впаде останній бастіон до ніг рицарів Христового походу, і виріжуть на місці вони всіх, тисяч 70, старих, жінок, дітей, і не пощадять нікого там походу. Такий, на думку їх, Єрусалим нащадкам похід цей передасть. Постане нове королівство Сходу із центром у Єрусалимі. Війна ж це нових рицарів-героїв породила, з'їдаючи юрби людей в криваві жнива на мирі ниві. Таких же, як Жакуй, на слави п'єдестал вона заволочила. То що ж за висновок ця історія нам робить? Вона нас вчить, як будь-яка історія донині, що ми із неї, що знов йде по спіралі і в новий поворот заходить. Нічого, геть нічого не навчились, ті ж помилки вторили і вкотре будемо перед нею винні. На славу історії темних середніх віків. Йду відмивати руки від крові.